Сторінки шурхотять у руках, мов ріка, книги, мов вікна у світ, де немає кінця. Тут магія думок і слова оживають. Ти просто відкрий і світ новий пізнаєш. Ці крутезні книги так хочеться читати. Слова, мов музика, їх хочеться співати. Вони мов вогонь, що серце зігріває. Давай, давай, у читання пірнай.
Нещодавно я відкрила для себе сучасну українську письменницю Анастасію Нікуліну. У неї є дуже цікавезні та крутезні книжки «Сіль для моря» або «Білий кіт» та «Зграя». Це справжній роман «Буря».
Тут герої сміливі і дива на кожній сторінці. У світі фантазій ти знайдеш себе у вічі. Тут мрії злітають, мов птахи у височінь. Книга твій друг, вона твій вогонь. Ці крутезні книги так хочеться читати. Слова, мов музика, їх хочеться співати.
Вам цікаво дізнатися, які таємниці приховує темрява? Якщо цікаво, раджу прочитати цю трилогію. Крутезна книга «У світлі світляків» Ольги Войтенко.
Вони мов вогонь, що серце зігріває. Давай, давай, у читання пірнай. Ти поринеш у часи, що давно минули, чи в майбутнє, де зірки світять, мов перлини. У кожній сторінці новий світ відкриваєш. Книги — це мрія, яку ти оживляєш.
Прочитала книжки Владислава Ільченка 2014. Рекомендую до читання. Хто хоче дізнатись, що було спочатку, з 2014 року, рекомендую. Розкривається тема дуже-дуже-дуже добре. Деякі сюжети перечитуєш по декілька разів. Крутезна книга, дуже крутезна. Рекомендую, прочитайте.
Мої пригоди з Гаррі Поттером тривають. Крутезна серія книг.
Ці крутезні книги так хочеться читати. Слова, мов музика, їх хочеться співати. Вони мов вогонь, що серце зігріває. Давай, давай, у читання пірнай.